180-й день в Канаді. Яке сьогодні 10, 12, 23. Та, сьогодні 10, сьогодні неділя, тиждень вже закінчився і завтра знов на роботу. Але по порядку зараз в мене по 9, я планую в 10 лягти спати. Бо я ляг вчора в 3:30, пів четверта ляг спати, туди-сюди, поки закінчилась вечірка, порозвозив по домах, бо то вже було пізно. Повернувся, відео, ще повідписував на коменти, сьогодні буду відписувати, сьогодні відписав на позитивні. А там ще є хейтери, почали писати мені хейтери, потім хейтери додавались до тих хейтерів, і вони там переписку собі ведуть в мене в тому в Ютубі. Треба їм щось повідписувати, хоча б якісь смайлики поставити, щоб не обіжались. <laughs> Але вони мене на темну сторону не перетягнуть, так що най собі пишуть. Треба буде підключити собі монетизацію, і за їхні коменти будуть гроші мені ще капати. <laughs> Коротше, отаке от. В 3:30 ляг спати, в 9:30 прокинувся, наставив будильник, думаю, ні, снідати не буду, встав, з'їв банан, з пів ящика бананів маю. З'їв банан, взяв велике яблуко з собою в дорогу, бо написав Юлі, чи вона їде до церкви, вона казала вчора, що їде. Їде, все, їду до неї. То велике яблуко я їв цілу дорогу. Не помив. Мама мені написала комент: помити яблука, бо в гарячій воді, бо можуть бути з воском. Віск не шкідливий, і на смак не було чути воску. <laughs> Я добре повитирав. Добре повитирав светр. І цей. То яблуко їв цілу дорогу. Таке величезне. Не були дуже солодкі і не квасні. Таке от якраз нормальні, нормальні. І що? Поїхав, підібрав Юлю Марії, і ми поїхали разом до церкви. Приїхали вчасно, навіть перед службою. Зайшли, людей багато не було. А люди в основному всі запізнюються, наші. Наші українці, як завжди, на хвилин 10, 15, 30 запізнюються. Ну, до кінця служби повний зал був. Після служби пішли на каву. Пішли на каву наверх. Вже посиділи з друзями, поспілкувалися, пішли на кухню, була пані Марія. Марія була, зразу попросила там допомогти їй хліб виносити, вона звідкись бере хліб, привозить. Багато хліба, і теж я собі взяв хліб. Я собі відклав тостерний, але я його забув, закрутився і забув на столі, його хтось забрав. Але я собі взяв інакший, такий, що різати в тостер можна кидати. І це, я підносив хліб, як люди розбирали каву, там дивився, щоб була кава на столі. І це. Сиділи ми там до кінця. Я був до кінця, вже всі порозходились, Юля теж, бо там вчора після вечірки декому було недобре, і треба було в гості заїхати. Але мені було не по дорозі. Ну як не по дорозі? І Юля питала, чи ми заїдемо, чи я завезу її туди. Кажу, та завезу як хочеш, бо я зразу, вона мене то запитала, я собі, оп, в мене в голові маршрут.
Тут downtown, Калгарі велике, внизу, от, це її подруга тут, а тут продають Вінчестер. Пам'ять до мого комп'ютера. Я зразу сидів на службі, ну, згрішив, да, написав смс-ку, хоп, заберу сьогодні. Він зразу мені відписав, я пробив адресу. І вже собі склав маршрут, що поїду звітам вниз, заберу цей Вінчестер, завезу її і цей. Але там щось не вийшло, їй на третю годину, коротше, Юля поїхала додому. А я поїхав сам, навіть не поїхав, я вийшов. Вже останній з церкви я вийшов, вже араби почали приходити на їхню службу. Сирійці на їхню службу, а наших вже не було, вже всі пороз'їжджались. Я виходжу, дивлюсь, стоїть Анастасія, її чоловік купив машину, Volvo. І цей. І досить, я питався, по-моєму, 10 тисяч чи більше дав. Чи 12, щось там дав багато. Головне, коли я хотів купляти, він каже, ні-ні, тут треба щось економне купити, таке, щоб мало бензину їло, якесь дешеве, гниле за 3 тисячі. А я собі купив таку машину. І дивлюсь, вони стоять. Я пішов до своєї машини, поставив хліб. І кажу до нього, що ви так, ще щось забули? А він каже, не заводиться. Йо-майо, напевно, акумулятор. А я кажу, нічого страшного, маю бустер. Знов не взяв, в машині залишив, воно завжди в мене лежить в машині, заряджене. І не потрібно дозаряджати. Павербанків в мене хватає, його можна використовувати як павербанк, але як бустер для машини класно. З крабіками, все як має бути. Крокодильчиками. Я зразу до нього підходжу, я бачу, він зовсім от, от мама зліпи мені сніжку, не знає, як відкрити, ледве капот відкрив, потім акумулятор там. Бачиш, пластиковий болтик, відкрив, все йому попідключав. Треба їм зробити фотографію, в нього акумулятор дохлий. Він каже, коли купляв машину, продавець сказав, що він поставив новий акумулятор. Замінив акумулятор, ага. І що, я це все попідключав. Старт, машина завелась. Бустер працює. Так само і цьому бразильцю. Завелась зразу, я кажу, як поїдете десь в магазин, зараз додому будете їхати, то бажано машину не глушити. Бо треба зарядити акумулятор, треба поїздити хоча б з годинку, щоб він підзарядив. Ну, не знати, в якому стані той акумулятор. Там я не буду нічого говорити. І то, що сьогодні не було холодно, сьогодні було тепло на вулиці, напевно, плюсова температура. Я в футболці вийшов на двір, сонце світить, ні одної хмаринки, в футболці можна гуляти. Класна погода. І що, вони завелися, я собі пішов в машину. Сиджу в машині, так думаю, опа, так що те Вінчестер, плани змінились, я вже Юлю не везу там в гості. І цей, по дорозі COSTCO. Вернувся я назад, кажу, Марія, ви в COSTCO не їдете? А їй ще далі, в два рази далі, ніж то COSTCO, ніж куди мені їхати. Бо я думаю, може вона поїде додому. А ні, вона каже, має справи. Ну і пояснив, мені треба в COSTCO.
Вона без проблем в COSTCO можу поїхати. Вона там ще прибирала, ну таке от, дрібнички. Складала, щось там на столах робила, моєї допомоги не треба було. І каже, давай, я тобі дам карточку, і я під'їду до тебе. Ну, я кажу, я поїду туди, заодно заправлю бензин. Хочу попробувати заправитись в COSTCO, бо там ніби дешевше. І вона мені дала свою карточку, бо на касі вони перевіряють по фотографії. Там зразу на комп'ютері вибиває фотографія, так як в Епіцентрі я колись працював, і карточка працівника. Зразу фотографія працівника. Так само і там. А на COSTCO не дивляться на фотографію, хоча би могли. Я взяв карточку і поїхав вперше в COSTCO, бо Марії треба віддати карточку. Черга капець на ту заправку. Ну реально, там бензина дешевша. Бензина, вона всюди падає в ціні, може вона і на тій заправці, де я заправляюсь, менше. За літр 1,039. 1,04. Ну, тут не видно на відеочек. Я заправився з 55 літрів, зарядив і заплатив. А, 57. Я не можу знайти, скільки заплатив, бо скільки залив, стільки майже заплатив. 55 залив, 57 заплатив. Долар за літр. Ну от і все. Капець, ну дуже зручно. Буду в COSTCO заправлятися. Що мені ту карточку взяти? В Сема візьму карточку, поїду заправитися. Мені не треба купляти карточку, цей абонемент, платити 50 чи 100 доларів в місяць, якщо я там нічого не купляю. І якраз я заправився, Марія дзвонить, де ти є. Я кажу, якраз виїжджаю. І вона під'їхала. Запаркувалась, кажу, зайдемо ще в COSTCO, подивимося, може є ці ароматизатори для машини. Не були паршиві, не такі, як я хочу. Я мушу знайти. Але кажу, візьму собі протеїнове молочко. Протеїнового молочка взяв пачку 46,51. Так, 46,51, все як має бути. Взяв собі того і вийшов. Марія собі поїхала по своїх справах, я сів в машину і поїхав по цей Вінчестер. Отака от коробочка. І я скинув вже в Телеграм відео. Люди просто, вони кажуть, ми їдемо кудись по справах, ми залишимо її на порозі. Там буде червона коробка, подивитесь собі і заберете. Так само, як оцей міксер, що я брав за 4 долара. В коментах прийшло 4 долара де? Під ковриком сусіда знайшов? <laughs> Ні, то я залишив за цей. Приїхав, було ось це, було зарядне до нього, блок живлення і кабель. Швидкісний, хороший, 3,1, гарно буде записувати. А всередині воно легко. Я не знав, як воно відкривається. Але потім розібрався, само собою. Maintenance.
Всередині вставляється вінчестер великого формату, але SATA входить, вже сучасний. Дуже просто, що я собі буду купляти отакі от вінчестери. І все. Сюди вставив, записав архів, а плюс один буду мати. Це на 1 терабайт. Я за це заплатив 20 доларів. Просто супер, дуже класна ціна. За 20 доларів 1 терабіт пам'яті. В мене є, вже показую, на 1 терабіт ось такий от Crystal. Він зовсім малесенький. Малесенький, тонюсінький, швидкісний і дорогий. Є, тут теж такі можна купити за 50, за 100. Олексій мені показував, що він хоче собі купити за 150. Отакий от, на терабіт. Ну, інша фірма, але може чуть більший. Теж швидкісний, хороший. Як архів, отакі от підуть. Теж вони досить непогані. Фільми зберігати, фотографії, всякі відео піде. Бо в мене тут терабіт, в ноутбуці в мене терабайт і ще там 250 хватає. Швидкісні, того мені хватає. Так що дуже тим задоволений. Більше не буду нічого шукати, буду тільки шукати ось такі от вінчестери. Наберу собі, я вже знайшов. Біля румби є, чувак продає їх. Є 10 доларів 1 терабіт. 22 і 44 на одному. Один жорсткий диск. Так що наберу собі. Наберу, буду мати запас, буду качати фільми. <laughs> А як же? І що? Забрав цей, сів в машину, сижу, думаю, що то робити далі. То була вже десь годинка третя. Десь третя година. І думаю, їхати на секонд чи не їхати. Я тут внизу, живу я тут, а секонд тут. І тут так треба їхати ось так на той секонд, або додому. Ну, 20 кілометрів на секонд, 17 додому. Але думаю, ну що вдома робити? Їсти не хочу, в церкві напився кави, з'їв в машині батончик. І цей. Оля мені пише секонд. Що ти сьогодні будеш? Та думаю, вже раз вона написала, питаю, сноуборди є? Сноубордів нема, але думаю, їду. Їду, подивлюсь. І недаром я поїхав. Та взагалі зовсім недаром я поїхав. Заплатив я на секонді. Приїхав я на секонд, що я там, зразу пішов щось собі купляти. На 5,40 накупив. На 5,40 зразу розпаковочка. З такого не дуже потрібного взяв собі отакий от блочок. Це блок живлення на 12 вольт з регулятором. Отака в нього вилка і різні насадки до різної техніки. Так як я деколи маю щось, що не має штекера, оце мені пригодиться.
Були в мене гості, які питались, де лопатка? А є в тебе лопатка? Тепер у мене є лопатка взуватись. І довга. Її треба десь буде пристроїти. Я лопаткою не користуюсь, але для гостей. <laughs> Для гостей буде добре. Дальше. Пощастило, підвезли оцю корзину. І якраз я дивлюсь наушники. Бачу вже оце один наушник. Треба їх взяти. По-любому. Думаю, якісь може дешеві. Ні, це випали дуже дорогі <laughs> наушники, блутусні. Класні. Я дивився на eBay $80, так вони ще 150. Фірма Rockers 510. Rockers 510. Якщо комусь буде цікаво, пошукайте. Класні наушники. Я підключив Bluetooth, навіть хороший бас в них. Але вони мені не дуже подобаються. Тут амбушури, вухо, вони не накривають вухо повністю. Я маю ось такі от рейзери. От вони мені більше подобаються. Вони повністю накривають вухо, ізолюють. Оці от рейзери. В мене ще є маршали на роботі, теж отакого лопухи. Так що в мене наушники повно. Ці я швидше за все продам. Музика класна, але ну, вони в хорошому стані. Їх можна продати, я добавлю дріт USB в мене є, і буде дорожчий комплект. Відіб'ю гроші. Взяв собі, ну як собі, для всіх отаку от доріжку. Ми на роботі була вечірка, і в нас там стоїть такий апарат, що запускаєш отакі от шайби і вибиваєш іншого. Тут трошечки краще, тут є бали, і тут є інструкція, треба почитати. Це якраз комусь Миколай приніс. І ще навіть етикетка. І віддали на комусь, воно не сподобалось. Буде Миколай мені. <laughs> Я думаю, Миколай до мене не прийде, от прийшов. І ось така от доріжка, звідси з червоного запускаєш, воно летить десь тут зупиняється. Треба почитати інструкцію. Гарний коврик, десь 2-метровий в довжину. Є дві фішки, вони такі мають бути в інструкції, червона-синя. Плюс ще якісь отакі от дрібненькі. Сині, чорні, є весь комплект. Так що оце будемо бавитись. Я це візьму і маю з ким. І останнє, що я взяв, вже при виході хтось лишив. Дуже класна куртка Columbia. Дуже класна, зимова, ну, лижна, вона рахується лижна, там навіть є кишенька для лижних окулярів. І мій розмір, мій М-ка, але якраз на мене. Я не знаю, ну в мене ніби L-ка, ну L-ка може бути чуть-чуть завелика на мене. У мене куртки М-ка. З капюшоном, все як має бути. Ну, на відео тяжко роздивитись, але тут трошечки десь покоцані були рукави. Оцей рукав покоцаний. Напевно, палки лижні чи ще щось. Задоволений. Задоволений. Маю вже купа одягу. Курток.
Я хотів спортивне, так і не знайшов, але є що є. Секондом закінчили. Так. Саша працює до 3:30. Я приїхав, тому що була на роботі, і вона вже якраз збиралась. Скоренько мені в корзину закинула деякі речі. Ну, вона дуже ризикує, їм не можна купляти. А начальниця бачить, що вона кидає мені в корзину, я купляю. Вона дала мені свою карточку банківську, я розбив на два чека, їй вийшло на 8 доларів з чимось там, а мені на 5,40. Так. Вот, і цей. І вона там собі взяла для песика одяг, я їй знайшов дуже класну таку накидку. Ну, то не піжама, то таке як мішок з рукавами, ну класно, з капюшоном, з кишенька така як кінгурушка, толстовка, худі. <laughs> Ну, як ковдра, яка одівається назовні. З такого приємного матеріалу. Дуже, дуже класно. Вона собі то взяла теж. Воно було, напевно, саме тяжче, але то дуже класна штука. От я собі в хаті одіти. Вона казала, десь хотіла ще в Європі то купити, але воно дуже, дуже, дуже дороге було. Отак. Забрав її, підвіз до Сітрейна, забрав ще Артура. Артур то теж вийшов був. Забрав Артура, забрав Олю, порозвозив всіх. Олю завіз додому, вона і так моя сусідка. Так що таке то. Приїхав я додому, картопля в мене вже була начищена, в холодній воді, в холодильнику. Я її ще раз промив і смажити. Багато було картоплі, повна пательня. І я її посмажив, чуть-чуть не досмажив перший раз. От більші картоплинки, я дивлюсь, ну, мені не хрустяще. З'їв пару штук, ні-ні-ні, йду досмажу, дав більше олії, як в фритюрі присмажив, бомба, ракета, з'їв всю бульбу. Відкрив собі цю тунець, давно не відкривав. Смачно повечеряв. І ну що, мити посуду, мию посуду, дивлюсь, лимони. Треба щось з ними робити, набрав багато лимонів і цілу коробочку, думаю, ні, все роблю. Хочу спати, треба то все поробити. Але ні, лимони треба зробити. Взяв лимони, помив, порізав, зацукрував, вони зараз в холодильнику стоять, зараз пустять сік. Буде смакота. Треба їх з'їсти. Лимони треба їсти. Поки що я ще не хворів, всі вже перехворіли. Там в церкві зустрів людей, які велика родина, <laughs> двоє дітей, двоє дорослих, всі по черзі хворіли, 2 тижні в церкві не були. Жах. Отак. І думаю, може ту ванну прийняти, але не хочеться вже мені. Не хочеться. Зараз ще в ванні засну. <laughs> Я жартую, звісно. І все, йду віддихати. Йду віддихати, зараз завантажу відео, повідписую на негативні коменти. І віддихати. Все, всім гарного робочого тижня.